В затишному куточку кролевецької землі, де земля дихає давниною, росте дерево, що більше схоже на живу легенду, ніж на ботанічний феномен. Це не просто яблуня, це яблуня колонія. Зелена княжна з прокрученими стовбурами, що лежать на землі, як старі спогади, із ніжним рожевим цвітом, мов усмішка на обличчі столітньої мудрості. У народі її називають по-різному: кручена, за химерність вигону стовбурів, лозівка, бо не росте деревом, а розповзається кущем, укорінюючись із гілок, як виноградна лоза. А ще кажуть на неї княжна, бо за переказами її посадили біля князівських хоромів Петра Мещерського. Легенди, мов стиглі яблука, рясно вкривають це дерево, щедро, барвисто, соковито. Одна з легенд, передана з вуст в уста, веде нас у далекий день. Коли у князя Мещерського народився довгоочікуваний син Петро, у захваті та вдячності батьки посадили яблуню на честь сина. Вона росла разом із хлопчиком, здіймаючи віти до неба, щедро квітуючи навесні та даруючи плоди восени. Але з роками, коли Петро відійшов у інший світ, яблуня, мов жива, схилилася додолу. Її стовбур згорнувся у покручене коло, не витримала самотності, затужила за своїм господарем. Та дерево не вмерло, навпаки, пустило корені від кожної гілки, народило нові стовбури, які стали її дітьми, онуками, правнуками. І сьогодні, де колись був княжний маєток, розкинувся цілий яблуневий рід, живий пам'ятник любові та туги. Сад росте не за законами садівництва, а за законами серця. Кажуть, місце, де стоїть ця яблуня, благословенне. Жінки приходять сюди в тиші, не просто подивитися на дерево, а шепнути молитву. Одні просять любові, інші просять дитя. І багато хто, повернувшись сюди згодом, схиляє голову в подяці. Яблуня відповіла плодом, як колись відповідала на радість народження Петра. Дерево-сад росте, ніби саме обіймає землю та береже її. І недарма вчені біоенергетики зафіксували тут майже ідеальну електромагнітну чистоту. Там, де яблуня, немає шуму землі, немає хворобливих імпульсів, це місце сили, благословенне і безпечне. Навесні яблуня вкривається рожевими квітами, цвітіння, яке не можна забути, а восени вона рясно сипле плодами яблуками з терпким смаком та ноткою меду. Ці яблука не лише окраса і гордість, а й важлива частина місцевої кулінарної традиції.
Саме з них, із яблук яблуні колонії, готують славнозвісний кролевецький борщ з яблуками, страву, що має особливу кислинку. А ще з цих плодів готують домашні сушені яблука, які зберігають смак осені, цілющу силу дерева на довгі місяці. Краще відвідати цю пам'ятку природи навесні, коли дерево рясно квітне, або восени, коли воно починає плодоносити. Світ не міг не помітити це диво. У дві тисячі восьмому році яблуня колонія стала лауреатом акції «Сім природних чудес України». А в дві тисячі двадцять третьому увійшла в трійку фіналістів європейського онлайн-голосування «Європейське дерево року». Вона зібрала понад чотирнадцять тисяч голосів підтримки, бо це не просто дерево, це символ. Символ живучості, символ жіночої сили та родючості, символ зв'язку з предками. Яблуня колонія нині охороняється. Пам'ятка природи загальнодержавного значення, але для кролевчан вона як значно більше. Вона серце міста, вона пам'ять і віра.